Скільки коштує ремонт в 2023 році? Часто клієнти, які планують ремонт, хочуть знати відповідь на питання, яка буде вартість за метр квадратний. Хтось говорить, що вартість ремонту складає $300 за метр квадратний, хтось $1000 за метр квадратний. Є версія, що вартість ремонту має складати не більше половини від вартості нерухомості. Але насправді правильної відповіді на це питання не існує. І зараз я поясню вам чому. Для порівняння візьмемо дві одинакових квартири площею 80 метрів квадратних. На першому об'єкті в нас не буде теплих підлог, буде мінімальна кількість точок сантехніки та електрики. На підлозі ламінат в поєднанні з плиткою, а також МДФ плінтус. Двері без прихованих систем монтажу з простою фурнітурою. На стінах пофарбування, а також шпалери. Недорогі чистові матеріали в поєднанні з натяжною стелею. Такий ремонт вам обійдеться орієнтовно в $350 за метр квадратний. На іншому об'єкті буде велика кількість інженерії, теплі підлоги, багато точок електрики та сантехніки. На підлозі паркет або quick-step вініл в поєднанні з плінтусами прихованого монтажу, двері прихованого монтажу з якісною фурнітурою. На стінах пофарбування, декоративна штукатурка, а також гіпсові панелі. Гіпсокартонні стелі з профілями тіньового шва, а також трековими системами освітлення, якісні чистові матеріали. Такий ремонт вам обійдеться орієнтовно в $600 за метр квадратний. Тобто різниця на двох одинакових об'єктах може складати до 20 тисяч доларів. Ось чому вартість ремонту може бути дуже різною і залежить вона в першу чергу від технічного завдання та підбору чистових матеріалів, а не від вибору підрядника. А спланувати фінальну ціну ремонту можна лише при наявності повного дизайн-проекту з кресленнями, візуалізаціями, а також специфікацією по чистових матеріалах. Тому якщо ви маєте готовий дизайн-проект, надсилайте його нам, і ми безкоштовно розрахуємо вартість вашого ремонту.